Якщо ви уважно дивилися нашу рубрику «Сьогодні в минулому», то ви почули, що саме восьмого березня Андрій Данилко вперше використав образ провідниці Вірки Сердючки.
Так, і з того часу почалася ота історія, коли він, власне, ну, грубо кажучи, на своїй шкурі відчув, як оце бути жінкою.
Ну, між іншим, варто зазначити, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році це сталося, але...
Але...
Знавець історії, хто тебе питав?
Але, але перше, перше вона стала продавщицею Вірка Сердючка, а вже потім стала провідницею.
А вже потім?
Ну, я думаю, про це варто запитати у самої звізди Вєри, то що запрошуємо нашу сьогоднішню почесну гостю до нас у студію.
Вона вже прийшла.
Так, вона прибігла з...
Вірка?
Я вже на месте. Привет, пацаны.
Ого!
Все, привет, салют. Ой, привет, страна.
А що, обійматися не будемо, то цілуватися?
Привет, Khmelnitsky. А надо?
Я б об... А я б обійнявся.
Ай, люди, мен.
Я горю бажанням і попалкіше притиснутися.
Я б обійнявся. Оу!
О, хорошо.
Нормально там сзади было?
Так, а мене за... Мене, мене хоч спереді.
А то дети смотрят.
Спереді обніміть.
А то утром дети проснутся и увидят такое чудо.
О! <laughs> Ну,
Тож вона ще й б'є. Б'є, значить любить.
Ай!
Ай, Вірка, Вірка, молодець.
ну, ранок вдався, ранок вдався.
Віра, перше ж питання. Де зникла? Чого не видно?
Ну, э, Антон, я тебе могу сказать, если ты меня не видишь на телевидении, это не значит, что я куда-то ушла. Или, як кажуть, зникла. Звезда не упала, звезда блистает, продолжает. Как говорится, была на гастролях в Гондурасе. <laughs> Но это не важно.
Між Гондурасом і Козятином.
Вот. Ну да, где-то там между этими и этими. Чекай.
А мама де? Мама де поділась?
Подожди, дай усядусь, як справжня пані, як справжня панянка.
Постійний суп...
Е, мама зараз, як кажуть, напередодні, ах, вірніше, вже наступивши свято, от, ну, як кажуть, знаєте, у нас у звезд, у нас у
Мама вже святкує.
Завчасно розпочала.
звезд, знаєте, восьмое марта начинается шестого, потому что корпоратив шестого, седьмого, и, як кажуть, восьмое уже э, не можешь понять, или это репетиция, или это уже праздник. Мама наконец-то связала доці подарок, она ходила на курси, це макраме, знаєте. Ну, ну, це от як возле горшка, знаєте, це веревку намотает, а, а распустить жалко. Ой, ну, от вона от таке мені кашпо подарила на восьмое марта, як кажуть, з кактусом, <laughs> знаєте.
Вразила цим подарунком. З кактусом.
От, ну, да. Ну, як кажуть, у мами вже своє, это, знаєте, праздник удался уже, она...
Улюблена квітка Вєри, та?
В скільки годин в Віри починається ранок?
О. Ну, э, я хочу сказать, знаєте, я така... Э,
Ночна бабочка.
я, да, да. А я да-да, знаєте, ночна бабочка, да-да. Я кажу, любительниця поспать.
Олександр.
Ранок в мене починається е, десь часиків в одинадцять, це в мене, як кажуть, добрий ранок.
Ну, в переносному.
Що ви там, оце, хлопці, що ви там, пані?
Ми тут змов...
Все добре.
змовляємося, змовляємося.
Обговоримо, та-да-да. Ми слухаємо.
В, е, десь годин десять-одинадцять в мене починається ранок. От.
Ну, нормально
Як обычно.
Ну, сьогодні трошки
починається.
Ну да.
пізніше.
Ні, ну я думаю, просто багато йде часу ще й на макіяж. Насправді.
Не, ну це що, що, пацани, що за вопросы?
Майкап!
<laughs> Що за вопрос?
Єльцов, ти сьогодні мочиш просто як ніколи, даруйте за сленг. Ну, просто Олександру зауваження не зробити, то його занесе в такий очерет, що просто там можна буде перепелині яєчка знайти.
Я буду пити чай.
Ти краще пий чай.
Пий, пий.
Ні, я просто хочу сказати, що взагалі, а що для Віри от жіноче щастя? Що це таке?
Корпоративи?
Е, як кажуть, ой, знаєте, жіноче щастя — это когда что-то есть рядом, знаєте, под боком. Ну, а если у кого не, немає цього под боком, ну, э, девочки, ищіть в поиске. І воно, як кажуть, це щастя набуде. А вообще, як кажуть, саме головне, щоб ми були всегда, як кажуть, весна переможе, знаєте.
Так, так, згоден.
Весна переможе і буде щастя нам усім, не тільки мені.
Весна... Весна переможе сто відсотків. Я хочу сказати, що хронічного щастя не існує, як не танучі, як не танучих льодовиків. І, власне, саме щастя – це мить при досягненні якоїсь мети і щастя у перечутті щастя. А велика частина чоловічого щастя – це коли прекрасна половина посміхається і радіє. Давайте, чоловіки, принаймні сьогодні старатися, щоб наші представниці прекрасної половини посміхалися і раділи, як героїні наступного сюжету.
Ми повертаємося до нашого гостя. А,
І в нас... Де Вірка? Де Вірка?
Віри вже немає, є е, Михайло Максімов, актор, який щойно був перед нами у вигляді Вірки.
Пара, парадіює так.
Михайло, колись ти був чудовим, талановитим танцівником. Як з'явилася ідея перетворитися, переодягнутися в жінку, ну, Вірку?
Ну, это, во-первых, было давно, ну а сейчас я хочу сказать, почему я переоделся в Верку. На то время, что Верка, что танцор, это ж способ заработать деньги, э, содержать семью. Я шил костюмы раньше и на танцы, мы были в дуэте, танцевали, шил костюмы и для танцев, и так же, как и на сердючку. И потом смотрел, что больше спрашивается спросом. Сердючка или танцы. На тот момент э, как раз был пик популярности, да, и больше была востребована сердючка.
Сердючки.
И поэтому танцы забросил, перешли, начали работать больше, начал работать в этом образе, больше сердючкой.
Угу.
Ну, вот.
Усі м'язи пішли вперед. <laughs> І гайда!
Михайло, а ти, ну, власне кажучи, грубо кажучи, на своїй шкурі відчув, як воно бути жінкою, як привик-, звикати до підборів у сукнях ходити, як воно?
Ну, раньше, сейчас то привыкать-то, в принципе, не, не к чему, потому что сейчас он работает на низком ходу.
Складно?
Но раньше считалась сердючка, чем выше каблук, тем, тем крутише.
Тим крутіше.
Ти, е, Михайло, ти поки розповідай, а я візьму е, одяг на підборах, спробую.
Кстати, да. Э, Антон попробует, попробует, что такое почувствовать себя женщины. Ну, к каблукам сначала, конечно же, к этим каблукам я привыкал очень долго. Э, достаточно, мне, меня хватало На первое время на таких каблуках работать около получаса, больше ноги начинали неметь, ломить.
Ой.
Вот.
Кажуть, що підбори дуже шкодять от і ногам, і здоров'ю.
Попробуйте. Э, Ну, вот я вам могу сказать, что вот эти каблуки дали о себе знать, э, почему мне пришлось.
О, це мій розмір.
<laughs>
Зараз, шановні жінки, зараз дивіться, жертва, на яку йдуть Олександр і Антон, вони... Ого, там нормальна платформа, я вам скажу. Ну як, паца?
Это не каблуки, это ходули, я их называю.
Походіть.
Таке враження, що ми стоїмо на маленьких стільчиках.
Табуреточку маленьку підставили.
Та ходити не будемо. Постоїмо.
Да, це вже експерименти вже шкідливі для здоров'я.
Ні, ви походіть вже, якщо взялись, то ходіть.
Ні, то я б вже походив, але...
<laughs>
Так,
Тихенько.
И такое, и такое тоже случается, и такое бывало.
тільки без вивихів.
Вот когда я первый раз одел такие каблуки, э, считайте, что это было, правда, не на сцене, это перед выходом на сцену, э, попался под каблук просто шнур от микрофона,
Ой.
Угу.
<laughs> и уже объявляют, и тут <laughs> на этих каблуках
Вірка вилітає просто.
Вилітає на сцену.
майже вылетает. Но, з-
Як дружина е, поставилася до того?
Речі для самозахисту хороша штука, диви, тако ходиш.
Я не нападаю, тому зараз самозахисту немає. Як дружина поставилася до того, що от все, Михайло перетворився в Вєрку?
В образі Вірки.
но я вам могу сказать, что это просто работа. Это просто работа, это не... Работа бывает разная. Также шахтеры есть, есть э, люди-уборщики. Э, Это работа разная. К этому относиться как-то, что друзья, друзья, э, жена, это все понимают, что это...
А з образу виходити не важко?
э, не- <laughs> Входить легче, выходить...
Чи важче входити?
Ну, вы знаете, я всегда говорю, что с образом по жизни оно как-то жить веселее.
Угу.
<laughs> Вот. Потому что если выходить из образа и э, быть таким серьезным, я вот... э, а так ты галайка есть галайка. <laughs> Да, да и всё.
Михайло, в тебе є декілька секунд, аби привітати наших подоляночок красунь з сьогоднішнім святом.
Михайло Максімов.
<laughs> Дорогие женщины, я поздравляю вас всех с этим прекрасным праздником весны. Желаю, конечно же, здоровья, быть жизнерадостными, веселыми и всегда быть счастливыми. Хотя бы сегодня и всегда. Вот то ляпнул, так и закрутил.
Ну, хоча б, хоча б триста днів е, у році, правда?
<laughs> Да, триста шестьдесят два.
триста шістдесят п'ять краще.
<laughs>
Краще так. Михайло Максімов, артист, і Вірка Сердючка, Звізда Вєра, була сьогодні нашим гостем.
Так. А нам е, від цього, впевнений, як і вам, треба трішечки е, в- переосмислити все це, е, відпочити. І ми вже зустрінемось з вами о восьмій годині. Не пропустіть.